Як пробачити собі гріх? Колись сказала, що ніколи так не вчиню, але через кілька років все ж згрішила. Сповідалася з цього, знаю, що Бог милосердний і пробачив мені. Я сама собі не можу пробачити. Так, є така проблема, коли ми сповідаємося, це ж не означає, що нам якусь гумку вкладають в голову і нам стирається автоматом, і ми просто втрачаємо ті спогади. Ні, ми пам'ятаємо. Шкодуємо за те, що зробили якусь дурницю, і нас це дуже сильно гнітить. Потрібно повертатися до того, що раз я вже з цього сповідався, став на дорогу виправлення, покаяння, і Бог мені це простив, то і я собі повинен це простити. Це не означає, що я повинен тепер махнути рукою і сказати: гріши скільки влізе, яка різниця, кому яке діло. Ні. Гріх залишає пам'ять, забирає наші спогади, забирає наш спокій, забирає наші сили. Це не просто так само по собі. Ось я нещодавно дивився одне відео, де дівчина розповідала про статеву етику, і вона там казала, що секс – це просто секс. Ні, секс – це не просто секс. Наприклад, взагалі, якщо говорити про якісь гріхи, так? Тому що людина, крім фізіології, має ще свою духовність. Тому, який би то гріх не був, непрощення, озлобленість, маса, в кожного є там свої гріхи, потрібно вміти собі простити. Що це означає? Боже, ти мені прощаєш, значить, і я не повинен себе дзьобати. Я не повинен займатися цим самобичуванням, що от я поганий, я недобрий, я знову згрішив. Так, ми, на жаль, слабкі, ми, на жаль, грішимо тим чи іншим гріхом. Ми точно не зможемо добитися того стану, щоб взагалі не грішити, на жаль. Але ми точно можемо добитися того стану, коли наші гріхи будуть не великими, а малими, і коли вони траплятимуться набагато рідше. Оце ми добитися можемо. Пригадуйте, що Бог вам пробачив, і цього достатньо. Боже, ти мені пробачив, тому навчи мене більше про це не пригадувати і себе не бичувати цим. Стародавній принцип духовний, який полягає на тому, що коли людину спокушує сатана, то сатана завжди спокушує тією самою протоптаною стежечкою. Весь час, весь час так само. Перший раз спокушує тим, що згріши нічого такого страшного немає, всі так роблять, про що би не йшлося. Потім, коли вже людина згрішить, він каже, ну от бачиш, ти поганий, ти недобрий, ти там брудний, підлий, там, і так далі, і так далі, і так далі. І принижує. І він цьому отримує якусь внутрішню радість, сатана. Він цим тішиться, він цим впивається. Йому приємно, що не тільки він поганий, що не тільки йому зле, а що комусь також зле. Тому ми повинні казати, що Господи Боже, я приймаю Твоє прощення. Дякую Тобі за те, що Ти відпустив мені цей гріх на сповіді. Я не хочу більше про це думати. Віддаю Тобі ці думки. Моліться таким способом і відганяйте від себе ці думки. Дяка Богу, що ви відчуваєте силу сповіді і прощення.